Саме максимум крепатури в нас за двадцять чотири години. Тобто, якщо тренування сьогодні там о вісім п'ятнадцять, то завтра о восьмій п'ятнадцять у вас буде самий пік крепатури. Але зранку може казатись, що ну, воно вже болить, тому що ми спали, організм, організм нас відпочивав, тому так кажеться. Но е, в нормі, щоб крепатура була два-три дні, може бути в інших випадках до тижня, але не більше. Якщо більше, це треба вже біжати до лікаря, а так це нормально. Но скажу вам секрет, берете і приймаєте ванну з одним кілограмом звичайної солі. Не морська, ніяка, обична кам'яна сіль. Чому кілограм? Тому що тоді вона робот, працює як витягує на себе молочну кислоту, зайву е, цю жид, жидкость, як це, жидкость, скажіть мені, ну, крім вологу, о, дякую.
Вологу. Вологу.
<laughs> От, е, а якщо солі мало, то вона навпаки е, поглинається в, е, в організм, і ми тоді набрякаємо. Тож робіть таку круту собі ванну з солью, і це буде must-have від крепатури.
Головне її знайти, соль.
Дивіться, знаю, в А Т Б по сімнадцять гривень є, так що бігом. <laughs> Там якусь завозять, є, <laughs> вона є. Так, дивіться, ми сьогодні зробимо не важ-, не важке тренування на спину, щоб не сутулитись і щоб плечі не піднімались. Тож починаємо з розминки. Я ввімкну музику, але мені кажеться, що її не буде чути. Так, починаємо сидячи. Сіли в султанчика, вирівняли плечі, ззаді зібрали лопатки, начебто вас тут прищіпкою тримають. О, супер! Рада всіх бачити, хто вмикає камери. Тримаємо спинку рівно і поїхала голова на один бік, на інший. Тільки шия і голова, плечі не рухаються, спинка ззаді нас тримає. Буде трохи дискомфортно, тому що нам треба буде тримати і контролювати спинку. Ще, ще витягуємо, щоб тут було таке натягування. Плечі не рухаються. Вперед. Дуже-дуже добре тягнемо підборіддя до грудей і носик в підлогу. І вирівнюємо рівно, не закидуємо назад. Вперед і рівно. Молодці, плечі опустить. Є, супер, не спішимо. Тепер тягнемо носик на мене такою хвилькою. Оп. І друге підборіддя робимо. Хвилька і друге підборіддя. Е, намагайтесь не рухати плечима, тільки шия. Тільки шия. Плечі і груди трохи будуть йти вперед, але намагайтесь їх не, не навантажувати. Тепер витягуємо носик догори, а плечі тягнемо вниз.
Тягнемо, тягнемо, витягуємо всю шию, а плечі вниз. Тепер підборіддя догори. І тепер прям нижню щелепу наверх. Це вправа проти другого підборіддя. Дуже-дуже гарно витягуємо. Є, молодці. Розслабили. Розслабили спинку трохи. Я сяду боком, щоб ви бачили. Коли розслабляємо, можемо трохи зробити її горбатою. Розслабили і знов зайняли своє положення. Тепер поїхали плечі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Один, два, три, чотири. Вище. П'ять, шість, сім, вісім. Два плеча догори. Беремо одну ручку і тягнемо. А плечі догори, догори. Опустили. Знов два. Друга ручка. Тягнемо. Плечі вверх, вверх, вверх. Є, опустили. Два плеча догори, назад і вниз. Так, щоб було ж дискомфортно, щоб ви відчували м'язи, як вони по кісточкам ідуть. Вверх, назад, на силі і вниз. Ще вверх, назад, вниз, вверх, назад, вниз. Я сяду вам спиною, щоб ви бачили, які м'язи працюють. Дивіться. Вверх, назад і вниз. Вверх, назад і вниз. Ще три рази робимо. Один, да, два, три. Молодці. Залишили ручки ззаді. І робимо отаку штучку. Так, так, так. Це може бути важко. Є. І лікті вирівняли. Супер. Тримаємо. Тягнемо макушечку догори. Плечі вниз. Ззаді долоньки е, тримаємо одну до одної. Є, супер, молодці, клас. Тримаємо, тримаємо, тримаємо ще трохи. Робимо вдих глибокий. І видих, плечі вниз, макушка догори. Є, витягуємо кожен, кожен позвоночник. Є, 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 супер. Ручки в різні сторони. Дивіться, що роблю. Вивожу ручки вперед, долоньки на себе. І буду робити мах назад, але отут буду їх зупиняти. Один і зупинила, два зупинила, три зупинила. Дивіться, щоб груди не йшли вас вперед. Залишаються нерухомі. І один, два, три, на силі, чотири, більше, п'ять, начебто хочете ззаді їх зустріти. І зупиняєте. Сім, вісім, молодці. Зупиняємо. Лікті рівні. Один, ще, два, три, чотири, п'ять. Тримаю. І зараз з цієї, з цього положення е, їх стягую назад, але не за рахунок того, що я руками махаю, а за рахунок м'язів спини. Тобто один, два, три, чотири, п'ять. Вони будуть трохи рухатись за рахунок м'язів спини. Ще, ще, навіть можу казати, що вони не рухаються, але поки е, головою вмикайте ті м'язи, а потім вони будуть вмикатись самі. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Тримаємо. чотири, три, два, один. Молодці. Сідаємо на колінка. Е, сіднички на п'яточки. Спинка по, в тому ж положенню рівно. Не завалюйтесь ні на один бік, ні на інший. Вирівняли себе. Плечі. Дивіться, робимо отако. Лікті з'єднуємо і долоньки. Повинен бути лікоть на тому ж рівні, як і плече. І разом, лікті разом. Так, дивіться, лікті приклеїли, і ми їх не відриваємо, і нижче цього положення не опускаємо. Я тягнуся цими долоньками догори. Один, два, три, чотири. Я рахую, ви робите. П'ять, шість, сім, молодці. Вісім, так, дев'ять, десять, ще, десять, дев'ять, вище, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, ще десять, давайте, десять, дев'ять, можете, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, догори тримаємо. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Тримаємо лікті разом, ще трошки, п'ять, чотири, тримаємо, три, два, один, відпустили. Відпустили. Е, покажіть мені, хто відчув м'язи. Відчули? Є, супер, молодці, значить правильно робили. Дивіться, ви повинні були відчути оці м'язи або оці. Як, так, так, супер, те, що треба. Дивіться далі. Сидимо рівно. Пам'ятаємо про нашу прищіпку ззаді, яка тримає наші лопатки. Робимо такого робота. Дивіться, плечі не піднімайте. Робіть шию довгу, так. І ми піднімаємо одна ручка, друга. Одна, друга. Але дивіться, щоб лікоть з плечем було на одній лінії. Один, два, три. Натягнуті. Аліна, ну вище лікоть. Чотири, п'ять, шість, сім. Оксана, супер. Кут, який треба. Вісім, дев'ять, десять. Всі молодці. Одинадцять, дванадцять. Софія, бачу, але ти дивись, Софія трошки робить отак ручку. Роби рівний кут, дев'яносто градусів.
Ще тримаємо, плечі опускаємо, бо вони будуть підійматися. Я, наприклад, вже відчуваю плече. Ви теж повинні відчувати, якщо робите правильно. Не просто так от, а натягнуті. Ззаді спинку тримаємо. Давайте десять, молодці. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, молодці, три, два, один. Є, супер. Відчули, да? Є, супер. Так, наступна вправа. Ми лягаємо на животик, витягуємо ніжки і ручки. І дивіться, зараз підіймаємо, якщо права ручка, то ліва ніжка. Я показую. Але не треба робити, зараз подивіться, не треба робити ривком, треба робити повільно і повільно опускати. Лоб лежить на долонці, показую. Ліва ручка, лоб на долоньку, права ручка, ліва ніжка. Поїхали. Один, два, три. Отак робите двадцять п'ять разів на кожну ручку. Молодці. Але не треба робити отак. Ми робимо повільно. Один, два, три. двадцять п'ять разів. Не спішіть. Молодці, так. Обов'язково шия розслаблена і лоб лежить на долонці. Молодці, я вас обожнюю. Поки ви качаєте, я вам розкажу, що в цій вправі качаються не тільки м'язи спини, а ще й сідниць і е, задня поверхня бедра, те, що нам потрібно. Контролюйте, не піднімайте плечі, бо у вас можуть плечі їхати в шию. Витягуйте свою шию. двадцять п'ять разів ніжка піднімається рівна. Я не бачу, Соня, ніжка рівна там чи ні піднімається, чи від коліна? А ну рівно давайте. О, супер, дякую. Супер, є. Молодці. Клас. Хто зробив двадцять п'ять, то на другу ручку, на другу ніжку роблять. Я з вами зроблю на другу. А то для тих, хто буде дивитися в записі, скаже, що тренер нічого не робить, тільки в камеру дивиться. двадцять п'ять разів на одну і на іншу ручку зробили. Молодці. Є. Марія є, да? Ти ви уявляєте, ви тільки що зробили п'ятдесят разів.
Супер. Як я кажу, у нас сьогодні акція, все, все по п'ятдесят. Так, поки там хто дороблює, показую наступну вправу. Ніжки будуть лежати на підлозі, ми будемо піднімати ручки, але обов'язково тримайте шию рівно, не закидуйте. Тобто, ось я зафіксувала шию, дивлюсь в підлогу, витягую ручки, кладу на підлогу і роблю один, два, три, чотири. Дивіться, ручки в мене не опускаються до кінця. Зараз я нижче лягу, щоб ви не бачили. Один, два, три. двадцять п'ять разів. Поїхали. Ніжки лежать у нас на підлозі, е, долоньки повернуті до підлоги. Долоньки до підлоги. Супер. Про існування ліктів забули. Аліна, не запрокидуй голову. Тримай її, от дивись в підлогу собі і все. Оксана, супер. Соня, молодець, можеш вище ручки піднімати. Не кидай їх, не кидай. На силі опускай. Не кидай, молодець. Є. Супер, супер. Марія вийшла з кадру, але я вірю, що там все було правильно. двадцять п'ять разів. Є. Є. Наступна вправа. Стаємо на четвереньки. Зберігаємо кут дев'яносто градусів. Тобто отак не треба стояти, отак не треба стояти. дев'яносто градусів. Букву П зробили гарненько. І дивіться, лікоть протилежної і протилежне коліно роблять скручування і виводиться рівно в лінію. І зараз я стану, щоб мене було видно. Отако. Тільки голова теж дивиться в підлогу. Я дуже спираюсь на ручку і на коліно, яке залишається, і роблю двадцять п'ять разів на одну ніжку і двадцять п'ять на іншу. Є, супер! Марія, повільніше трохи, трохи на силі роби. Так. Отак, прям начебто е, щось не дає, начебто резинку натягуєш. Так. Є, Валентина, Софія, молодці. Аліна, да. Дивіться, не прогибайте поясницю. Нам це не потрібно, вона повинна бути рівна. Є. Соня, не, не, не поспішай. Є, супер.
Клас. Марія, контролюй спину, спину контролюй, прогибаєш її. Коли виводиш, не роби прогибу. Тримай її рівно. Ага. Є, є, молодці. Так, наступна вправа буде враховувати три вправи, але вони, ну, подібні друг до друга. Ми е, лягаємо, е, кладемо лоб на наші долоньки, робимо хрестик з долоньки і піднімаємо ніжки тільки. Один, два, три. Піднімаємо ніжки п'ятнадцять разів, потім без відпочинку. Ніжки ми не піднімаємо, піднімаємо тільки ручки п'ятнадцять разів, але долоньки вже один до одної, тобто отако. І потім ми піднімаємо п'ятнадцять разів теж без, без відпочинку ручки і ніжки, але долоньки в підлогу. Тобто один, два, три, чотири. Поїхали, п'ятнадцять ніжки. Лоб лежить на долоньках. Ніжки п'ятнадцять разів. Супер. Тільки ніжки. Марія молодець. Соня так. Коли піднімаєте ніжки, не піднімайте ручки. Бачу, Настя Челенко включила камеру. Так, тримайте голову вниз, коли піднімаєте ножки, тримайте лоб вниз. Є, Оксана, молодець. Не закидуй голову, тримай нос в підлогу. Так, тільки ручки, отако. Я повинна бачити ваші макушки. Без відпочинку робимо. п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Оксана є? Жива? Супер. Так, всі зробили, молодці. Клас, пишаюсь вами. Дивіться, наступна вправа. Ми лягаємо так, же, так само, але будемо робити підйом ручок і притягувати лікті на себе. Тобто, підйом, притягнули, один, два, три, чотири, п'ять, лягли. Рахувати буду я. Приготувались. Піднімаємо тільки ручки. І підняли.
Підтягнули. Один, два, три, чотири, п'ять. Вперед, лягли. Ще раз. Підняли, підтягнули. Один, два, три, чотири, п'ять. Вперед, лягли. Ще. Підняли, притягнули. Один, два, три, чотири, п'ять. Вперед, лягли ще два рази. І вверх. Підтягнули. Один, два, три, чотири, п'ять. Вперед, лягли останній раз. Підтягнули, вверх, підтягнули. Один, два, ще, ще рахую до десяти, тримаємо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, молодці, дев'ять, можете, десять, вперед. Лягли, відпочиваємо. Відпочиваємо, лягли. Оксана, відпускай ручки, молодець. Є, супер. Дивіться, що ви ще зараз робите. Ви лежите, тому встаємо правильно. Підтягую хвостик догори, підтягую колінка, підшагую до ручок, щоб зробити круглу спину. Ставлю ручки біля коліна, кругла спина. Піднімаюсь. Ніжка поміж ручок, кругла спина, сідничка піднімається. І потім тільки через круглу-круглу спину повільно останнє коло роблять плечі. Є. Є, супер. Тепер ми робимо вправу, напевно, з дитинства, всі її знають. Одну ручку знизу, другу зверху і взяли замочок. Дивіться, ця вправа ну, взагалі робиться, е, практично кожен може зробити, якщо робить правильно. Вам треба дуже гарно покласти ручку поміж лопаток. Для цього треба підтягнути лікоть. От я поклала. А другу ручку я кидаю нагору, а мені заважає шия чи голова. То я оцей лікоть повинна просто штовхнути назад. Він у всіх назад уйде, бо в нас м, лі, плече крутиться на всі триста шістдесят. Назад і взялись. Є, Марія, бачу. Кого не виходить, можете взяти якусь серветку, якийсь платочок, що-небудь і просто схопитись, щоб у вас щось було. Хто зробив, то ми стаємо, ніжки поширше, нахиляюсь вперед і працюю тільки ліктем. Дивіться, боком показую. Лікоть. Один, два, три, чотири, п'ять. Двадцять п'ять разів одним ліктем. Молодці, супер. Є.
двадцять п'ять один, двадцять п'ять другий лікоть. А ну, Аліна, нижче нахились. Молодець. Софія, не здавайся. Марія, нижче нахились. І ніжки ширше. Ширше ніжки. Настя Чаленко молодець. Не знаю, хто там, бо погано бачу, але молодці. Давайте, давайте. Нижче нахиляйтесь і лікоть, лікоть. Працюємо за рахунок ліктя, але насамперед вмикається оця м'язи, оця мишця. Соня нас десь е, втекла з кадру. Молодці. Оксана, побачила, що трохи втомилась спина. Дивіться, в кого дійсно там терпнуть м'язи, то обіймайте себе. Робіть круглу спину і обіймайте. Компенсі... Компенсаційне таке положення робіть для спини. Так, дивіться, що робимо. Наступаємо ногами собі на долоньки. Кругла спина, наступили, коліна м'які. Не бійтесь добре стати. І пішли вперед і назад. Кругла спина. Вперед. По своїм долонькам ходимо. Тримаємо ніжки в руках. І ще нижче сіднички. Можете. І вирівнюємося через круглу спинку. Робимо повільний, повільний, довгий вдих. Повільний вдих, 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 вдих. На носочки трохи підняли бедрами ніжки, ручками тягнемося вгору. Повільний довгий видих і на п'яточки. Все до останньої краплі повітря видихайте, як кулька. Ще раз повільний вдих. І видих. І ще раз робимо вдих і трохи присідаємо. Вверх на носочки. І вниз повільний видих. І добрий, добрий вдих, такий різкий. Затримали подих і максимальний видих теж різкий. Поїхали. Затримали. І різкий видих. Весь день скинули. Ще раз.
І прям ручками кинули. І, звісно ж, поаплодували собі, які ви молодці. І пам'ятаємо про е, правильну осанку. Я не знаю, як на українській мові, але на російській є така притча. Почему? Потому что воспитание. Воспитание – это во мне ось питания. Как будто я проглотила ось, значит, я воспитана. Поэтому держим плечи. І напоследок скажу, як держать, як треба тримати правильну осанку, якщо ви вдруг не знаєте. Ви виводите ручки в різні сторони, розвертаєте долоньки до, що це у нас? Стеля, <laughs> і опускаєте вниз. Ось це положення плечей, це ваша осанка. А осанка на українській мові постава, так?
Так, це постава.
Ось, оце ваша постава. Так що, якщо ви замітили, що ви сутулитесь чи ще щось, ви оп, оп, все. І гарно пішли. Дякую вам за те, що були сьогодні зі мною. <laughs> Вмикайте мікрофони, хто хоче.
Ви суперові, я не стрималася, виводила декількох на е, екранчик, тому дивіться на себе, займайтеся, будете от такій формі. Пані Ксенія це гарантує. Всім гарного вечора, гарного настрою. До наступних зустрічей.
Дякую. Ви молодці. Па-па.